Гарного всім дня! Інколи виникає ситуація, що потрібно дізнатися вагу якогось предмета. І сьогодні я хотів би показати, скільки важить материнська плата без процесора, відеокарти і пам'яті. У нас це звичайна плата старенька на lga775. Такі плати багато хто здає на металобрухт через те, що вони зломані, або і так, щоб отримати якісь кошти. То я хотів би показати вам, скільки важить отака материнська плата на електронних вагах. Чому на електронних? Бо у кантора зазвичай є така похибка, то він може вам показати плюс-мінус 100-200 грам, не точно буде вага. Ну, от зараз ми поставимо цю материнську плату на ваги і подивимося, скільки вона важить. Так, включаємо наші ваги електронні, це звичайні кухонні ваги. Ставимо коробочку. Це в нас тара. Нажимаємо кнопку тара. Тара. Бачите, скинуло до нуля. Тепер кладемо нашу материнську плату на коробку. І подивіться, скільки показала вага. 443 грами. Оце скільки важить наша материнська плата без навісного обладнання, так сказати. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк під нашим відео, а також підпишіться на наш канал.